Я Болюх Ярослав В'ячеславович. На даний момент я заступник командира батальйону, одного із нашого з Хмельницького батальйону. Позивний мій «Скала».
Як вас змінила війна?
До війни я був поліцейським. Після звільнення з поліції я почав працювати, розвивати свою справу, почав займатися грузовими перевезеннями. Взагалі я вважаю, що людина, вона не міняється категорично. В людині є свій якийсь внутрішній стержень, і він є постійним. Але якісь ті чи інші обставини, вони просто розкривають людину, або десь якісь внутрішні там таланти, або щось тому подібне, воно розкривається, або наоборот. Війна, я думаю, що війна взагалі нас всіх якимось певним чином змінила і показала, хто є хто. Не вірив, що буде повномасштабне вторгнення. Ну, не доходили до цього думки. Я вірив в те, що все врегулюється, як завжди, щось там перетасується і все буде нормально. І зранку, десь о 6 ранку мене будить дружина і каже: вставай, розпочалася війна. Після цього я зателефонував до своїх друзів, я зрозумів, що я піду, однозначно я піду, тільки на питання, куди. Я зателефонував до своїх друзів, я знав, що вони теж такої самої думки, як і я. Після цього я попрямував в нашу Хмельницьку тероборону. Прибувши на місце, я коли почав стояти в черзі, щоб мене записали, казали, що немає місць. Але коли достояв я до кінця, сказали, що з місцями проблема немає. Я кажу, та як так? Ну, я хочу йти воювати і немає місць. І в цей час вийшов тодішній командир батальйону і запитався мене, що там, як справи і в чому проблема. Я кажу, та от, кажуть, немає місця. Він підійшов до мене і запитався, каже, в тебе є якийсь досвід служби? Я кажу, так, служив в поліції. Він каже, все добре. Підійшли до списків, каже, списки командирів відділень є вільні? Да. Каже, все, ставте на командира відділень.
Найважчий бойовий досвід.
Це була Донецька область, село Богородичне. Дане село переходило з рук в руки 14 разів. На той час ми зайшли за Богородичне, ми стояли в лісі, у нас були визначені позиції. Наскільки там було важко, що наскільки були сильні артобстріли, що у нас бувало таке, що ми по 12 годин не могли просто нічого зробити, просто без перестанку по тобі летіло все. Від міномета до танка, РСЗВ, В проміжку цього всього залітала авіація, лупила по тобі. Просто все вокруг літало, і ти просто бували такі моменти, що ти дивуєшся, ну як по тобі нічого не прилетіло. Після того, як здійснювалися прильоти мін, снарядів, зверху ще осколки літали там по 30 секунд, по 20 секунд, і зрізали перед собою там кущі, все на тобі падало, земля підносилась, тебе засипало, ти обтрухувався, дивишся, о, все, я ще живий. Там було просто, ну, дуже важко, і я пам'ятаю це дуже добре, пам'ятаю там по хвилину, по годину. На жаль, тоді там загинуло дуже багато наших побратимів, не всі вийшли звідти, але якимось певним чудом, дивом ми звідти вийшли, правда, не всі.
Харківський наступ.
Ми приймали участь безпосередньо в цьому наступі, і ми були досить таки мотивовані, ми рухалися. Спочатку, як розвивався штурм, було важко. Ми навіть думали, що в якійсь мірі воно не піде, але потім пішло, пішло, пішло. Ми зайшли перша посадка, з посадки ми перемістилися, зайшли вже, правда, нам прийшлося в перший вечір ночувати, бо це було, ну, штурм затягнувся, ми трошки не вкладалися в свій таймінг, але ми вже досвід зранку зайшли в Щурівку, там десь до обіду ми проводили зачистку. Я був в групі зачистки, ми проводили зачистку в одній з вулиць, але все пройшло по плану, нормально, і тим самим, що ми рухалися, і не було втрат, були втрати, але там були трьохсоті, як таких двохсотих не було, і нас це, в принципі, мотивувало. Ми розуміли, що ми робимо якусь правильну роботу, і нас зустрічали люди. І те, як зустрічали нас там люди, воно теж дуже сильно мотивувало, бо тому що люди вибігали, падали на коліна, і ми розуміли, що десь в окупації вони самі були чимось обмежені, не мали досить там тих самих продуктів і так далі. Але все, що в них було, вони виносили, нам давали, пропонували. І коли ми в певний момент рухались, рухались далі і напоролися на засаду, і в одній засаді там було ранено військовослужбовців, ми зрозуміли, що нам потрібно відійти трохи назад в населений пункт і зайняти кругову оборону. І коли ми зайняли кругову оборону, ми там почули, що позаводилась техніка, що, мабуть, нас будуть зараз штурмувати. Бо ми зайшли досить таки глибоко клином, ми рухалися Нижче Балаклії, населеного пункту Балаклії. Населений пункт Балаклію тоді штурмували активно, там теж був рух, але ми рухалися нижче. Наша задача була прорватися до траси Балаклія-Ізюм. І в якийсь певний момент ми заглибоко зайшли, і нас отут, як то кажуть, підчекали і почали пробувати брати в кільце. Ми зайняли кругову оборону. Було досить таке дивним. Тут там стріляє танчик, йде бій, летять снаряди, ми там цинкуємо по своїх секторах, зайняли оборону, з флангів виходять, противник виходить. І в цей момент по городі біжить дід з тачкою, обичною тачкою. Це був вересень місяць, якраз з городів все збирали. Він там везе кавуни, помидори. Я кричу до своїх побратимів, кажу, що там біжить дід з тачкою, куди він біжить? І я розумію, що він до нас біжить. Кажу, ви біжіть, його зустріньте, заберіть цього. А він йде з тою тачкою, сам шпортається, чуть не падає, він єлі не везе ту тачку. Хлопці вибігли, забрали. І така картина була. Ми там стояли, тримали позицію в школі, якщо я не помиляюсь, це було другий поверх. Ми розібрали по секторах, кожен там мав свою ділянку. І там я стояв в углі, крив лівий фланг, і хлопці там по своїх секторах. В нас на столах стояли там помидорка, кусок кавунчика, і якась така обстановка, яка трохи і мотивувала водночас, і підносила настрій, і ти розумієш, що ти робиш щось правильне.
Херсонський напрямок. Кринки.
Один із таких ключових і великого такого відрізку займає Херсонський напрямок. Там ми провели дуже довго, і один з самих таких важких періодів розпочався, коли почалися Кринки. Кринки, і безпосередньо наш підрозділ відігравав там свою теж ключову роль. Одні з рот заходили безпосередньо на Кринки, інші підрозділи заходили на так звані плавні, на острова, і в свою чергу забезпечували так званий коридор, логістику. І от тоді було теж по-справжньому важко. Важко було як із психологічного якогось моменту, бо тому що великим психологічним бар'єром виступала сама річка. І сісти в лодку і поплисти на ту сторону, це досить таки треба бути досить таки сміливим. Іноді ти розумієш, що наскільки там інтенсивні дії, і не завжди не те, що там тримати оборону, не завжди виходило доплисти туди. Але хлопці робили цю роботу, і ми робили досить таки тривалий час. Тривалий час ходили, виконували свої завдання. Це такий для підрозділу і взагалі мотивація для кожного службовця. Ми ходили туди, мені здається, десь на протязі півроку ми ходили.
Що найважче у роботі командира?
Думаю, кожен з командирів підрозділу, будь це чи командир відділення, командир взводу, командир роти і будь-який інший командир, я думаю, що вони будуть згідні зі мною те, що найважчим є те, що коли ти втрачаєш своїх хлопців, коли ти втрачаєш своїх побратимів. Це найважче. Коли ти розумієш, що ти сьогодні сидів з ним вечеряв, там говорили про щось, він ділився з тобою, що от закінчиться війна, що він буде робити, чим він буде займатися. Так само ти з ним ділився якимись своїми думками, якимись мріями і так далі. А на наступний день бойовий вихід, і в якийсь момент тобі передають, що 300 і безвісті пропавші, і коли ти починаєш працювати, шукати, виясняти, що сталося, і ти знаходиш своїх хлопців двохсотими. І це важко.
Чи слідкують військові за перемовинами з Росією? Які умови можуть бути для припинення вогню?
Коли ти там працюєш, в тебе є певна робота, певні обов'язки, ти не дуже так сильно слідкуєш за тим, як відбуваються перемовини, що до чого. Ти потім просто десь в перервах, в певних якихось відрізках відкриваєш телефон, читаєш, що там відбулися перемови, там щось починають піднімати якісь питання, якісь умови висувати. А так ти сильно не заглибляєшся в це все. Так як я військовий, да, я розумію в якомусь певній мірі, що оті перемовини, які там відбуваються, вони певним чином залежать від нас. Тому що ми безпосередньо ті люди, які стоїмо на вістрі, які можемо забезпечити якісь ті чи інші умови.
Момент, який запам'ятався найбільше.
Мені дуже запам'ятався один з моїх перших бойових досвідів, коли перший раз працювала моя чуйка, і коли вона мені підсказала, що не треба туди йти. Це було Донецька область, Краснопілля. Ми стояли на фланзі з одного з підрозділів 95-ї бригади. І була команда до бою, десь був прорив ворогу, і ми зайняли свої позиції, стояли, довго стояли, але там через певний період часу все закінчилося. Сказали, що залишитися там черговим, дежурним, які несуть постійне спостереження, а всі остальні можуть йти там відпочивати. І коли я вийшов, я згадав, що я не телефонував До дружини, до мами, до рідних вже десь там другу чи третю сутку. А єдине місце, звідки можна було вийти на зв'язок, зателефонувати, це треба було по дорозі повертатися, там, виходити в сторону села і на таку верхню точку, там одна єдина, і там можна було зловити зв'язок і зателефонувати. І я вийшов ще з одним своїм побратимом, позивний Єнот. Я вийшли на дорогу, а в нас там все було перекопано. І кажу до нього, кажу, що ти йдеш зі мною? Чи це? Він каже, та ні, каже, я що то сильно втомився, то я не піду. Він каже, то зателефонуй домой і скажи, що в мене все добре. Я кажу, добре, без питань. І я кажу йому, то натримай рацію і зайди до хлопців, постав на зарядку, щоб зарядити рацію. Я кажу, а я схожу. Коли я піднявся з траншеї, вийшов на дорогу, щоб пройти там по дорозі метрів 400 до перехрестя, на якому потрібно повернути. І я щось таки зупинився, і така тиша, тиша. Обично десь там прилітає, десь там гуркає, ще щось. А тут така тиша, тиша, тиша. Я такий стою. Та ні, напевно, не піду. А я вже так зробив кроків 10, і оце мене насторожило, оця тиша. І я тільки розвертаюся назад, і тут там міномет починає класти. Перші міни лягають в перехрестя туди, куди я мав йти, а другі міни вже починають, другі прильоти вже так йти до мене. І я встиг запригнути в траншею, пересидіти тоді оцей мінометний обстріл, і це там перший в моєму житті мінометний обстріл, який біля мене так близько ліг. І я зрозумів, що таке чуйка в той час.
Що буде перемогою у війні?
Ми вже здобули перемогу і не одну. Першу перемогу ми здобули тоді, в перший місяць повномасштабного вторгнення. Ніхто не очікував, весь світ не очікував, що ми можемо таке зробити, що ми можемо стримати такого ворога, сильного ворога. Але ми це зробили, це вже є перемога. І те, як ми стоїмо на різних ділянках, є десь важчі ділянки, десь легші ділянки, але хлопці стоять, вони знають, що за їхніми плечами рідні, близькі, вся країна, і тому ми стоїмо. Це є вже перемогою. І, на мою думку, справжньою такою перемогою буде вже, коли пройде якийсь певний час, великий час, коли ми зробимо все для того, коли не буде воювати наше... Коли от скажуть все, припинення вогню, да, припинення вогню, перемир'я і так далі.
І після цього всього не буде воювати одне-два покоління наших, як мінімум. Оце буде перемога. А якщо ми скажуть, все, перемога, закінчення війни на якихось певних умовах, але там 2-3 роки, чи хай буде 5 років, нехай 10 років перемир'я, але потім скажуть, ну все, опять конфлікт, опять давайте воювати. То яка ж це перемога? Наша єдина перемога буде тоді, коли ми заставимо свого ворога повірити, знати на своєму власному досвіді, що до нас лізти не можна. Незалежності, наскільки нас менше, скільки нас є, один, два, але ми будемо давати опір і ми до кінця будемо огризатись, кусатися, але ми не дамося. До нас лізти не можна. І коли це зрозуміє ворог, і він, і всі інші, хто там би це не хотів зробити, і коли до нас будуть боятися лізти, і коли в нас одне-два покоління не буде воювати, це буде перемогою.
Якою буде Україна після перемоги?
Україну, звичайно ж, всі, я думаю, у мріях хочуть бачити квітучою, розвиваючоюся і класною країною. Насправді у нас дуже класна країна, дуже красива, різний куточок України по-своєму красивий, він має свій якийсь такий невід'ємний, такий, як би це правильно сказати, якусь свою ДНК таку внутрішню має. І так само ми, відповідно до своєї країни, маємо своє ДНК. Хотілося б бачити її розвиваючись, але розуміючи, що навіть коли закінчиться війна, або буде вже перемир'я, якісь будуть стабілізаційні дії і так далі, що нам ще треба буде певний час оговтуватися після цього, треба буде приймати те, що є, і, як то кажуть, закачувати рукава, ставати працювати і відбудовувати країну. Бо якщо ми хочемо бачити її квітучою, вона сама по собі такою не стане. І потрібно закачувати рукава, ставати працювати і робити все для того, щоб вона розвивалася і була найкращою. Бо за що ж ми тоді воюємо?